Друзі, живемо у такі часи, коли світло – це розкіш, яку можуть забрати будь-коли. А ще перепади напруги, і в якийсь момент робота техніки завершена некоректно, місія не пройдена, документ не зберігся, або ще гірше – техніка згоріла. A P C Back-UPS вісімсот п'ятдесят V A двісті тридцять вольт – річ, яка і створена для захисту комп'ютерів та мереж, в які під'єднано багато пристроїв. Для цього передбачено вісім розеток, шість для резервного живлення і коректного завершення роботи у випадку вимкнення світла, та дві для захисту від сплесків напруги з амплітудою до трьохсот десяти джоулів. Спокійно можна заживити комп'ютер, декілька моніторів, підсвітку, звукову систему і ще залишаться розетки для зарядок інших гаджетів. Також для цього тут є два роз'єми U S B A та U S B C для зарядки телефонів, планшетів, ліхтариків, будь-чого. А на задній стороні корпусу три мережевих порти R J сорок п'ять. Габарити цього джерела живлення достатньо компактні, тому місця багато не займатиме. А ще, на відміну від більш габаритних джерел безперебійного живлення, він працює тихо, тому точно не заважатиме. сто тридцять міліметрів у висоту, сто двадцять у ширину та триста шістдесят п'ять у довжину. Вага також скромна чотири з половиною кілограми. При цьому пристрій пропрацює до десяти хвилин в разі половинного навантаження та до трьох хвилин при повному навантаженні. Батарея тут знімна, її можна замінювати у випадку зносу, і у цьому разі спрацює автоматична самодіагностика, чи за необхідності більшої потужності. Ось тут видно індикатор заряду батареї, і для того, щоб світились всі чотири індикатори, доведеться почекати шістнадцять годин. Також цей Д Б Ж повідомляє про брак з'єднання з батареєю та про відмову батареї у разі неготовності забезпечувати резервне електроживлення чи необхідності профілактичного обслуговування. До речі, тут гарантія два роки, і за цей час, якщо якісь несправності й будуть, вони обов'язково себе покажуть. І ви зможете швиденько вирішити проблему, не витрачаючи при цьому додаткові кошти. Але зазвичай тут все працює добре. A P C Back-UPS вісімсот п'ятдесят V A двісті тридцять вольт – це джерело безперебійного живлення, яке ви завжди зможете налаштувати на оптимальну ефективність. А у разі, якщо щось піде не так і у електромережі будуть проблеми, ви дізнаєтесь про це від пристрою. Також є можливість тимчасового живлення від батареї, якщо не буде зовнішнього електроживлення. Дуже зручно використовувати його для живлення роутера, зарядки телефонів чи ліхтариків, щоб хоча б якось залишатись на зв'язку і мати змогу працювати і щось робити. Річ дуже потрібна. Якщо ви хочете, щоб ваше залізо працювало стільки, як повинно, тоді без такого джерела безперебійного живлення ніяк не обійтись. А посилання залишаємо в описі до цього відео, щоб ви довго не шукали цей пристрій на нашому сайті.